Доброго раночку всім, наші любі глядачі. З вами рубрика «Смачного» і ваш улюблений шеф Тандем.
Шеф, шеф Тандем. І я вітаю вас теж. Сьогодні ми готуємо надзвичайно класну страву для всієї родини. Це гарбузовий суп пюре. І для приготування цієї страви нам знадобиться ось такий чудо-інгредієнт.
Класний гарбуз.
Гарбуз, картопля, цибуля, багато спецій на ваш смак, вершки, вершкове масло, зелень. І щось красиве у нашому випадку це бекон, бо ми його любимо для декору.
Це буде дуже смачно, я впевнений. Так що розпочнемо готувати, бо я дуже голодний. Хочу їсти. Нам потрібно зварити гарбуз, картоплю, да, для консистенції. Вона нам дасть таку пюреобразну консистенцію.
Да.
Цибульку для смаку, туди теж треба зварити це все. Як ви розумієте, ми переб'ємо блендером і доведемо до смаку вершками. Вершки — це завжди смачно, правда?
Да.
Їх можна так пити. Як ми розріжемо це? Так, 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 підкинуть.
Я не знаю, я, я, я хвилююсь, я бо, бо, боюсь, тому це довіряю тобі.
Просто не хочеться, да, сильно його портити. Ми візьмемо, мабуть, розріжемо його навпіл.
Я поки тобі чесночок почищу.
Це такий, знаєте, український кавун. <laughs> Дуже пахне класно, понюхай. І тут диви, які зернята, ти шо?
Угу. Е, насправді у цій страві е, нарізка не важлива. Все, як ви забажаєте, все одно в кінці це блендерується.
Да, так що можна сильно не заморочуватись над цим. А гарнесенько нам треба серединку цю вичистити. Да?
Ну, правильно. Все, чесночок я тобі почистила, я думаю, що цього вистачить.
Так, доки я буду чистити гарбуз, ти можеш розказати взагалі, що ти знаєш про цю страву.
Ну, е, насправді суп із гарбуза – це вже така досить популярна страва у всьому світі, не тільки в нас в Україні. Її полюбляють їсти дорослі та діти. Е, також її можна е, поєднувати з іншими інгредієнтами, це вершковим маслом, вершками. У нашому випадку це будуть вершки, тому що це завжди дуже смачно. А до речі, історично склалося так, що вперше цю страву почали їсти в Австралії, в Сполучених Штатах і також військово полонені на В'єтнамській війні, уявляєте?
Так, у нас закипів, у нас, у нас закипіла наша водичка. Відправляємо туди наш гарбуз.
І всі інші овочі.
Давай. Раз, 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 раз.
Так, з рук в руки.
І все.
Ми не солимо.
Для нас це буде трішки довго, для вас дуже швидко. Абракадабра і чик, все.
Ну що, супчик наш готовий.
Зварився.
Пропоную тобі ним займатися.
Легесенько взагалі.
А я поставлю смажити бекон.
Я люблю такі різні штуки, знаєш, механізми.
Бекон у нас, як ви бачите, дуже великий, тому пропоную перерізати його на двоє.
Га-га. <laughs> Так. Бекончик включаємо, да? Хай жариться.
Да.
Бекон завжди ложимо на холодну сковорідку, щоб витоплювався жирок.
Поступово.
Пам'ятаєте, да? Ми вам, якщо що, ми будемо нагадувати.
Так.
Так, а я займусь е, супчиком. Так, у нас це все зварилося, як ви бачили, що ми туди закидали. Ми це зараз все блендеримо і додаємо вершки. Диви, який колір, да?
Мені дуже подобається, дуже.
М-м. Це означає те, що у нас був дуже класний гарбуз.
Пропоную. Я пропоную додати ще й трішечки вершкового масла. Як ти на це дивишся?
Давай.
А масло ми обираємо від Галичини.
Природньої сили Карпат. І ще нам сюди знадобиться також від нашого партнера вершки обов'язково. Вони додадуть таку, знаєте, ніжність, Галичина, природність і чистота у кожному ковтку.
Досить.
Тако, о. І це все
За лічені секунди ми будемо вже дегустувати. Друзі, у нас вимкнули світло, але насправді для нас це не перешкода. Смажити бекон ми будемо на е, нашій іншій плиті.
на газовій. <laughs> Нас це ніколи не зупинить, тому що ми дуже сильна нація українців.
Так.
Так що продовжуємо. Ми, бачимо, не, не зупиняємося, ми продовжуємо.
А суп у нас готовий, тому просто презентуємо.
Та ти що? Це просто щось неймовірне.
Я пропоную їсти з однієї тарілки. <laughs> Задекоруємо. Викладаємо на серветочку на три секундки.
Щоб стік лишній жир.
Все, можна декорувати.
Промокнули, декоруємо і дегустуємо.
Такі класні чіпси у нас. Одну тобі,
<laughs>
одну мені. І присипемо мигдалем.
І ще я хочу сюди перчику, знаєш, так красиво, щоб було. Фракцію таку більшу зробити.
М-м-м. Він аж піниться за, за рахунок вершків. Боже, подиви, яка це краса. Ну от подивись, ну от як його не готувати і як його не куштувати.
Я буду з беконом.
А я одразу так.
Тако береш бекончик. Дві. Раз.
Боже, як це смачно.
М. Та ти що?
Правда? Він якийсь пушистий такий, такий смачний. Хочеться побажати вам просто гарного, смачного ранку, гарного дня.
М.
Готуйте те, що готуємо і їмо ми.
Це дуже смачно, друзі. Всім гарного раночку і такого ж смачного, як у нас.